Доброго дня! Тема нашого уроку – етапи створення презентації та вимоги до її оформлення. Про самі етапи створення презентації опрацюєте теоретично у підручнику, я більш покажу сьогодні практично. Розглянемо лише один із етапів – це розміщення матеріалів на слайдах. А точніше розглянемо розміщення текстових матеріалів на слайдах. Коли ми з вами запускаємо PowerPoint, у нас вже є один слайд із так званим макетом. Про макети ми поговоримо на наступному уроці. В цьому макеті є заголовок слайда і підзаголовок. В заголовочку у нас вказується зазвичай тема нашої презентації. У підзаголовку зазвичай вказують, хто виконав, або створив точніше. Презентацію створив і записуємо, хто у нас створив. Відповідно, нам потрібно створити ще один слайд. На вкладочці «Основне» я обираю «Створити слайд». Як я бачу, що у мене кнопочка «Створити слайд» розділена на дві частинки. Мені потрібна лише перша верхня частинка, тобто де в мене слайдик, тому що якщо я оберу «Створити слайд», у мене відкриється створення слайду по макету. А як я вже говорив, макети ми з вами будемо розглядати на наступному уроці. Тому я натискаю верхній. Знову у мене створився слайдик, заголовок і текст слайду. Тут ми можемо з вами прописати знову ж таки заголовок. Хай так і буде, заголовок слайду. А внизу ми прописуємо, що ми там знайшли якусь інформацію, да, наприклад, в інтернеті. Або там, скориставшись пошуком в інтернеті, ми дізналися і якусь там інформацію. До речі, нагадую, що у нас слайди наші не повинні перевантажуватися інформацією текстовою і зображеннями. Тобто все по мінімуму. І знову ж таки я можу створити ще один слайд. Я його заповнювати вже не буду, а покажу, як це саме ми можемо зробити, наприклад, у Google презентаціях. Тобто я відкриваю браузер, у мене є моя папка на Google диску презентація, я натискаю «Створити», обираю Google презентації. Так, теми мені поки що не потрібно, це ми знову будемо вчити на наступних уроках. І ось тут я що? Знову ж таки, тема презентації. І тут презентацію створив. А потім мені потрібно створити новий слайд. Титульний в мене вже є. Для того, щоб створити новий слайд, ось тут зліва є плюсик. Біля плюсика є випадаюче меню. Тобто це знову ж таки наші макети, з якими ми будемо працювати на наступному уроці. Це я покажу на наступному уроці. А я натискаю лише плюсик «Новий слайд». І як бачу, що різниці майже ніякої немає, як в PowerPoint Єдине, що немає ось тут значків. І знову ж таки, тут заголовок слайду, і ось тут у нас буде текст. Тобто, як бачите, нічого такого складного немає. Е, тепер перейду до роботи над презентацією у емулятор телефону. Так, запускаю емулятор. Обираю PowerPoint. Переверну програму екрану. І натискаю плюсик, тобто створити нову презентацію. Обираю нова презентація. Ні, дякую. І що я бачу? Знову у мене є заголовок слайду. Тобто ось тут я друкую тема. Так, тут тільки проблема трошки з емулятором, він не завжди вчасно мову переводить. Тема презентації. У вас буде клавіатура з'явиться. А тут презентацію створив. Презентацію створив. Тепер як мені додати новий слайд? А тут дуже просто. Потрібно натиснути ось внизу плюсик. І в мене слайд з'явився знову ж такий самий. Ну, якщо я, до речі, відкрию моє меню, в мене ось тут є знову ж таки меню основне, так само, як і в звичайній версії основне. І тут у мене знову ж таки є якісь функції, тобто слайд і макет. Тобто макети тут також є. Но знову ж таки ми будемо їх розбирати на наступному уроці. І тут я пишу, що тема слайда, тема слайду, і ось тут текст. Текст. Тобто, як ми бачимо, все, що нам потрібно, ми можемо зробити. Тобто, в трьох різних програмах. Тобто PowerPoint, онлайн-версія Google презентації. До речі, є також і від Microsoft PowerPoint, але там знову ж таки потрібна реєстрація, більшість працює з Google диску. Ну і мобільна версія PowerPoint також дозволяє нам все це робити. Я думаю, тут все зрозуміло, лише потрібно зберігати нашу презентацію. Тут три крапочки, зберегти як. Вводимо внизу ім'я нашої презентації, обираємо цей пристрій. Ну і, наприклад, у мене є папка завантаження, тут я щось ввожу і натискаю зберегти. Тобто презентація три в мене ось вона вже збережена.
Думаю, тут нічого такого складного немає. Головне практикуватися, вчитися і трошки опрацьовувати теорію. Тобто біль, трошки теорії, трошки практики, і ми все запам'ятовуємо. Все, дякую за увагу. На цьому ми будемо закінчувати. На наступному уроці ми з вами розглянемо наші макети і дізнаємося, як вставляти зображення у нашу презентацію. До наступного уроку.